Мітинги тривають. Коломия і далі спільно із Києвом продовжує безстроковий страйк. У віче спільно із коломиянами беруть участь і наші журналісти. Про що говорили на Євромайдані міста сьогодні, розповість Віталія Васильчук.
Коломиян на Євромайдані помітно поменшало. Якщо попередні дні на площі Шевченка збиралося кілька тисяч людей, то, до прикладу, цього разу їх було у кілька разів менше. Втім, ті, хто прийшов, активно скандували гасла та підтримували промовців.
Ми українці, ми повинні якби захищати свої права, ми повинні виходити і протестувати, якщо нам щось не подобається.
Ми надіємося на краще, звичайно, тільки на краще, і віримо в успіх і студентів, і людей взагалі.
А ще молоді люди переконані, мітинги повинні відбуватися не тільки у Києві, солідарними зі столицею повинні бути усі міста та села України.
Повинні підтримувати тих коломиян, які зараз у Києві, і мені здається, їм приємно, що ми тут стоїмо і разом з ними, хоча б серцем.
Традиційна аудиторія Майдану – коломийські студенти, але на площі ми зустріли також освітян, музейників, людей різних професій. Усі вони кажуть, прийшли підтримати молодь у прагненні кращого майбутнього, а ще радять не опускати руки та боротися до кінця.
Треба і підтримати і, і прибуваючи сюди тут на нашому Коломийському майдані, і фінансово треба підтримати. І треба боротися за, за наше майбутнє. За, і йти треба не на схід, а в Європу.
Не минають жодного майдану і школярі, до прикладу, учні четвертої школи прийшли із синьо-жовтим стягом, але перев'язаним чорною стрічкою.
Прапор з чорною стрічкою, тому що це революція на крові, на крові наших побратимів, наших е, студентів, українців, які відстоювали нашу думку, а на них просто кинули беркут, на беззахисних студентів.
На мітингу також читали вірші та співали українські пісні.
Ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Слава Україні!
А ще студентів закликали вітатися у ці дні не традиційними вітаннями, а євромайданівськими. Мітингувальників просили не падати духом та продовжувати страйки.
Ми йдемо до кінця. Чи солідарності тих людей, які зараз в Києві на Майдані, до усіх майданів, які по всій Україні. Ми не припиняємо. Ми будемо продовжувати організовувати різні цікаві акції.
Після мітингу студенти сформували колону та попрямували головними вулицями міста. А вже увечері на площі Шевченка планують організувати дискотеку «Просто неба». Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.